Хей-йоу! Всім привіт, друзі! І сьогодні з вами я, Странник. Сьогодні, як завжди, у нас буде новий ролик по Майнкрафту. Що ламаю пісок, бо я просто ламаю пісок. Сьогодні вийшла нова версія. Поздравляємо, 1.16.4, 1, 1.16 і четвірка. Сьогодні ми будемо грати, грати, типа грати, але не грати. І на що це змінює? Погнали! Перше змінення, яке стосовно цього, це то, що тепер ми можемо общатися. Наприклад, якщо я один у світі тут, наприклад, зараз я поясню, як це діє. Це в світі, є, наприклад, чуваки або на сервері, і ми можемо шукати тут і общатися з кимось. Наприклад, поки що нічого. Далі Hidden. Hidden це який, ну, в чат, де можна общатися, а це заблоковані. Наприклад, є, що можна заблокувати, та можна блокувати. І, кстати, ви не звернули увагу, тут появилася кнопочка в честь того, щоб перенести свій аккаунт на Microsoft, щоб все було хорош. І, кстати, недавно на моєму каналі Свинокріп вийшов ролик. Перший ролик, перший ролик, перший ролик. Так що переходіть по ссылці в описании і приятного далі просмотру. Ще це перше изменення. Чесно, це добре, це фактично добре. Ну, норм, норм, що поделать, що поделать. Норм. Погнали друге. Друге змінення це ви подумали, да, давай шукай блоки, давай шукай блоки, давай шукай блоки, давай шукай декоративні блоки, давай шукай механізми, давай шукай транспорт, давай шукай якийсь сохранений інструмент, давай шукай пищу, давай шукай це його. А